З Богом.
Та дарочку.
То що, тільки нас вдвох знімають, більше нікого?
Та ми на дворі працюємо.
Попали в бюджет, нормально.
Зараз не буде світла. Всім доброго дня.
Тут світло.
Сьогодні проводиться засідання постійної комісії Перемишлянської міської ради з питань планування бюджету, фінансів та торгівлі на 04.12.24 року. Порядок денний виноситься 5 питань. Перше питання про затвердження програми здійснення заходів щодо утримання захисної споруди, а також підтримання її у стані, необхідному для приведення в готовність до використання за призначенням. Управління Державної казначейської служби у Перемишлянському районі Львівської області у 2024 році. Володимир Володимирович, будь ласка.
Доброго дня. До нас звернулося управління Державної казначейської служби в Перемишлянському районі з листом, щоб затвердити програму про здійснення заходів щодо утримання захисних споруд, яка є на балансі в казначействі. Дана програма розроблена на загальну суму 30 тисяч гривень. Це є ну, для потреби, очікувані результати – це створення необхідних умов для використання захисної споруди цивільного захисту за призначенням. Є представник казначейства, керівник казначейства, тобто, якщо якісь запитання, то прошу.
Що планується?
Кого?
З тих 30 тисяч що входить?
Що входить заміна вікон, дверей, і ми хочемо підключити, зробити водопостачання, бо там відсутнє.
То в підвалі, так?
То в підвалі, так. Бо ми думали, що якусь там побілку чи ремонт недоцільно, бо там дуже сирість. В таку пору року краще зробити вікна, двері, щоб потім на слідуючий рік вже продовжити ремонтні роботи.
Кого ще будуть запитання? Нема. Хто за такий проект рішення? Прошу голосувати. Одноголосно. Переходимо до другого питання. Про внесення змін до показників міського бюджету.
У відповідності до листів головних розпорядників коштів, а також до розпоряджень голови Львівської обласної державної адміністрації пропонується внести такі показники, такі зміни до показників міського бюджету. В нас вилучають
Побачення. Побачення.
субвенцію з державного бюджету на забезпечення харчуванням дітям учнів початкових класів перші-четверті класи. Тобто вони були дали суму, яка значно більше, ніж ми змогли використати, змогли освоїти. І відповідно до рішення обласної військової адміністрації вилучають суму 577 тисяч 100 гривень. Крім того, вилучають невикористані нами, тобто надлишкові суми по освітній субвенції по ІРЦ на суму 59 тисяч 900 гривень.
Знову ж таки, в нас надійшла субвенція в сумі 422 гривні, 422 тисячі 300 гривень. Це є додаткова дотація з державного бюджету місцевим бюджетам на здійснення повноважень органів місцевого самоврядування на деокупованих і окупованих інших територіях України, що зазнали негативного впливу в зв'язку з повномасштабною агресією. Це на нас розподілено 422 тисячі 300 гривень. Значить, даним проектом рішення ми збільшуємо дохідну частину міського бюджету на суму 422 тисячі гривень, зменшуємо дохідну частину міського бюджету на суму 577 тисяч 100 гривень, зменшуємо кошторисні призначення відділу освіти на згадану суму 577 тисяч 100 гривень, зменшуємо кошторисні призначення загального фонду по субвенції на ІРЦ в сумі 59 тисяч 900 гривень. І зменшуємо кошторисні призначення загального фонду відділу освіти на згадану суму на 59 тисяч 900 гривень. Крім того, до нас надійшли листи головних розпорядників коштів про перерозподіл.